У Миколаєві підірвали військових, один з них загинув. Вітаю вас, друзі. Вчора з'явилась новина про вибух у Миколаєві. І ось сьогодні почали з'являтися подробиці і відео, на якому видно, до речі, це відео є в моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. На відео видно, як жінка підійшла до групи військових. Там не зрозуміло, звичайно, просто стоять люди в військовій формі. В офіційних новинах написано, що це військові, а не ТЦКшники. Але, знову ж таки, якби у ТЦКшників була окрема якась форма, я вже казав, бажано там рожевого або блакитного кольору, тоді їх е, можна було б відрізнити від справжніх військових. А тут просто видно, що стоїть група військових, і до них підходить жінка, і потім стається вибух. В результаті цього вибуху і жінка ця загинула, і один з військових. Ще шестеро отримали поранення. Ну і одразу пропагандони почали нести свою стандартну методичну версію про те, що це росіяни вербують українських терористів за двісті-триста тисяч гривень, і вони влаштовують отакі от вибухи. У мене тільки питання до цих пропагандонів, а куди ж тоді йдуть оці гроші? Ну от згадайте, в Рівному, коли стався вибух у Т Ц К, там підірвався двадцятиоднорічний хлопець. двадцять один рік хлопцю, все життя попереду. Ну отримав він там три, чотири, п'ять тисяч доларів. І пішов підірвався. І куди далі ці гроші? Для чого це все було потрібно? Ну, принаймні, у цій версії ніякої логіки я не бачу. Але я бачу логіку в іншій версії. А чи можливо таке, що ТЦКшники запакували сина цієї жінки, був у той жінки один син, його запакували ТЦКшники, відправили на війну, де цей син загинув. І все, і жінка у відчаї просто вирішила помститися ТЦКшникам. Але, знову ж таки, так як у ТЦКшників і у військових абсолютно однакова форма, вона, не розібравшись, підірвала того, кого побачила. Можливий такий варіант? Звичайно, можливий. І тут варто розуміти саме головне, що ТЦКшники самі доводять українців до того, що стаються отакі от вибухи. Якби не було всієї цієї бусифікації та земогілізації, ніяких би вибухів не було. І все, що там розказує пропаганда, це все абсолютно брехня. Я вам більше скажу, такі от вибухи, вони якраз на руку українській владі. Тому що влада зараз буде розказувати, ось дивіться, військові воюють не тільки на передовій, а навіть в тилу вони повинні воювати із диверсантами-українцями. А це ще більше буде налаштовувати цивільних проти військових. І саме головне, чим довше буде продовжуватися ця війна, тим більше буде подібних випадків. Тому що ненависть і злість українців до всього цього беззаконня Т Ц К та мусорів, вона тільки збільшується. І, звичайно, такого бути не повинно, тому що у українців є два головні вороги – це російський окупант і українська влада. Але, на жаль, так стається, що українці починають воювати з українцями. Отож, друзі, відео номер два про те, як пропагандони намагаються мене мочити в Тіктоці. Зараз я вам покажу відео, і щоб ви просто побачили, що значить дешева пропаганда.
Це Віктор Воропаєв. Його тікток – це приклад того, як працює російська пропаганда. Всі його відео мають одну стійку рису – це поширення негативу про Україну. Поглянемо на заголовки. Українці – це тилове бидло. Влада продовжує заганяти всіх в окопи. Україна може зникнути і тому подібне. У своїх відео блогер використовує прості пропагандистські прийоми. Прийом перший – повторення. Пропаганда ефективна, якщо вона постійна. Аудиторія має отримувати одну і ту саму інформацію протягом тривалого часу. Прийом другий – маніпуляція причинно-наслідковим зв'язком.
Ви ніколи не почуєте від блогера, що причиною соціальних проблем в Україні є російська агресія. Він свідомо перекладає причину і наслідки з агресора на жертву. Він провокує розкол, зневіру, страх, агресію. Задумайтесь, чому цей блогер хоче, щоб ви боялися?
Тобто вони взяли декілька моїх відео, навіть не відео, а просто прев'юшок, вставили їх в своє відео і розказали, що я російський пропагандист. Те, що я сто п'ятсот разів казав, що Росія – це країна-окупант, країна-терорист, що Росія напала на Україну, це ніхто не згадує. Про беззаконня Т Ц К, про незаконно закриті кордони, про нелегітимного президента, про розкрадання бюджету. Про це також ніхто нічого не розказує. Вони вибрали тільки те, що їм треба, і запустили оцей дешевенький ролик. Хоча, як на мене, можна було вигадати щось трошки цікавіше, тому що ті люди, які давно на мене підписані, вони ніколи не повірять отаким от дешевим пропагандонським відосикам.